Кароліні 8 років. Попри свій юний вік, щоденно дівчинка відчуває біль і переживає значний дискомфорт. Із самісінького народження вона має групу інвалідності. З процесом дорослішання недуг почав прогресувати. Дівчинка була змушена почати носити спеціальний корсет.
У нас із самого народження інвалідність, у нас і діагноз, але у 2,5 роки ми часто ж ходимо постійно до <clears throat> лікарів і замітили, що скривлюється у ліву сторону, яка в неї слабша, в неї мишці слабі, і скривлюється хребет. З 2,5 років вона не знає, що таке без корсета. Вона постійно, постійно в ньому. То він її дуже, дуже замучив.
Усе своє життя маленька Каролінка проводить у боротьбі з недугом. Від перших днів і до сьогодні вона кожен день проживає з болем і дискомфортом. Батьки дівчинки роблять усе від них залежне, аби полегшити стан дитини. Постійно супроводжують її, проходять реабілітацію, відвідують відповідних спеціалістів. А кілька років тому маленька Кароліна перенесла складну операцію.
Ми робили в 4 роки їй операцію на ніжках, у нас плосковальгусна стопа була. Там пішло у нас на операцію 90 тисяч. Ну, у нас якось і трошки було, і рідні допомогли, друзі, і 90, не 450, то ми зробили операцію.
Саме завдяки цьому медичному втручанню кілька років тому та активній подальшій реабілітації сьогодні дівчинка має змогу ходити. Утім, чималу частину прогресу, який вдалося отримати під час лікування, було втрачено, коли родина Кароліни змушено виїхала з рідного міста під час активних бойових дій.
Ми, як тікали з Чернігова, <laughs> ми його не вділи, тому що в ньому важко було. Я думала, не знала, що чекатиме в дорозі, знала, що з ним ми <laughs> не втечемо. І ми його не вділи, ми тікали без нього, і я не знала, що ми так надовго їдемо. Ми 3 місяці зовсім були без нього. Коли ми приїхали сюди, в Чернігів, додому, ми давай пройшли вдівати корсет, а він у нас вже не застібається.
Зараз, попри всі свої успіхи та прогрес у лікуванні, дівчинка повторно потребує термінового медичного втручання. Їй необхідна дороговартісна операція на хребті, що коштує 450 тисяч гривень. Ця сума непосильна для батьків маленької Кароліни. Саме тому родина звертається за допомогою до всіх небайдужих. Вони вірять, що спільними зусиллями вдасться здійснити мрію Кароліни та подарувати їй змогу вільно рухатися.
Нам потрібно, сказали, щоб ми при собі мали точно 450 тисяч. Нам ростуча конструкція потрібна, тому що їй же тільки 8 років.
Получається, не ростучу ще не можна, тому що вона така й останеться ростом, їй ще ж треба рости. О, так, щоб не чекати аж 15 років, це за цей період може вже бути навіть і не поможе, це тоді вже операція вже дуже вже скривиться. О, то краще вже її зробити з ростущої, ця ростуща, це вона така дорога.
Жити без корсета, мати змогу самостійно ходити та активно проживати своє дитинство – така мрія у восьмирічної Кароліни. Кожен, хто має змогу, може долучитися до збору коштів, організованого родиною дівчинки, та подарувати їй можливість вільно рухатися без болю та ненависного корсета.